17 в Україні. Час дізнатися останні новини. З російської неволі визволили групу важкопоранених і тяжко хворих захисників. Як повідомив президент Володимир Зеленський, людей повернули в межах великого обміну полоненими за домовленостями у Стамбулі. Це військовослужбовці ЗСУ, зокрема ДШВ, військово-морських сил, повітряних сил, сил ТРО, безпілотних систем, а також Держприкордонслужби і Нацгвардії. Вони воювали на Донецькому, Херсонському, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Про деталі цього обміну розпитаємо в Андрія Юсова, заступника голови Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, представника ГУР. Пане Андрію, добрий день, вітаю в ефірі.
Доброго дня, вітаю вас, вітаю глядачів.
Розкажіть нам, будь ласка, трохи подробиць, про які можна зараз, звісно, говорити про цей обмін. І найголовніше, звісно, нас цікавить, в якому стані наші звільнені захисники, якої допомоги вони потребують.
Так, сьогодні успішно відбувся етап, черговий етап обміну за домовленостям в Стамбулі в категорії важкохворі і важкопоранені. А це означає, що стан там не може бути дуже добрим, і швидкі допомоги знову на швидкості їхали для того, щоб надавати всю необхідну першу допомогу. Є перелік хронічних захворювань, які ми вже можемо щодня перераховувати, але вся необхідна допомога буде надана, і лікування буде інтенсивне і тривале. Сьогодні важливо, що також вдалося визволити певну кількість людей, які вважались безвісті зниклими. Це означає, що буде отримана дуже важлива інформація стосовно інших наших полонених, і в тому числі безвісті зниклих. Більшість із звільнених сьогодні захисників мали, їхні родини зареєстрували особистий кабінет в інформаційній системі координаційного штабу. Це дуже важливо, це працює, і я прошу всіх інших рідних наших захисників, хто ще цього не зробив, будь ласка, зареєструйтесь в інформаційній системі, це справді допомагає. Вже зараз триває підготовка до наступних обмінів в складних умовах, в умовах інформаційних провокацій з боку агресора, які супроводжують фактично весь цей час, всі етапи цього обміну від моменту стамбульських угод, стамбульських домовленостей.
Скажіть, а скільки часу може тривати увесь оцей процес обміну? Скільки етапів ще може бути?
Ми розуміємо, що це тривалий етап, і тут не ставимо собі якісь рамки, але найближчим часом це завдання України якомога швидше повернути всі категорії всіх на всіх, всіх поранених, всіх важкохворих, важкопоранених і всіх молодих захисників віком 25 років і молодше. І якраз Україна наполягає на тому, щоб обміни відбувалися інтенсивніше і частіше. І сьогоднішня чергова провокація фактично під час обміну, який тривав, російська сторона знову заявила, буцімто вони готові щодня проводити обміни, а Україна не хоче цього. Саме Україна слово в слово покроково виконує домовленості, які досягнуті в Стамбулі. Саме Україна наполягала на тому, щоб наступні етапи були швидше, а якраз російська сторона пропонувала відтягувати цей процес. Як і в попередні дні, коли огидні провокації на темі репатріації тіл наших захисників з боку ворога відбувались, ну, зараз ці кампанії дезінформації не припиняються. Але тим не менше, головний результат – Україна знає, за що бореться, переговорна група працює, і за дорученням президента сьогодні відбувся черговий етап обміну, і до наступних вже йде підготовка. Паралельно будуть також здійснюватись і репатріаційні заходи.
Угу. Скажіть, а щодо формування списків на обмін, ви кажете, що росіяни чинять провокації різні. От в цьому плані, чи є якісь перепони з їхнього боку?
Фактично жодного разу ще не було, щоб їх не було, скажімо так. Тому кожного разу це боротьба, це складна гра і оперативна гра в тому числі, і майстерність переговорна нашої переговорної групи, і вона дає свої результати. Ми чітко знаємо, коли ми говоримо про всіх на всіх, про всіх важкохворих і важкопоранених в російському полоні, чітко знаємо про всіх молодих українських полонених 25 років і молодше. І, власне, як би не було складно, наполягаємо на саме цих категоріях і в таких формулюваннях.
Угу. Ви також згадували про репатріацію. От напередодні ми бачили, що повернули понад 1212, якщо бути точним, тіл загиблих. Скільки часу може, по-перше, піти на ідентифікацію? І цей процес, він теж поетапний, так, як і обміни, він ще будуть наступні репатріації?
Так, за домовленостями в Стамбулі була озвучена конкретна цифра, і по ній, відповідно, і будемо рухатись. Це кілька етапів, це складно і з точки зору логістики, і з точки зору організації.
Але тим не менше все це буде виконано. Наше завдання – повернути всіх і кожного. І, на жаль, тих, кого не вдається повертати живим, повертаємо на щиті, але з почестями. І так далі буде процес, ретельний фаховий процес перевірки, встановлення особи і ДНК-експертиз. Все згідно міжнародних і українських протоколів, щоб зняти будь-які питання.
Пане Андрію, дякую вам, що приділили нам час. Я нагадаю, що з нами наживо був Андрій Юсов, заступник голови Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, представник ГУР. У Сумах встановлюють додаткові модульні укриття, адже росіяни не припиняють атакувати місто. Потерпають і інші населені пункти Сумщини та Чернігівщини, а надто на прикордонні. Протягом доби внаслідок обстрілів цих областей знову є поранені серед цивільних. А більше про все ми дізнаємося від нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона зараз із нами наживо із Сум. Юлю, вітаю. Розповідай, яка у вас ситуація?
Добрий день, Олександре. Сьогодні у Сумах з'явились ще три ось таких модульних укриття. Їх розташували на Театральній площі, на Майдані Незалежності та біля озера Чеха. Кожне з них розраховано на 25 осіб. Раніше в місті вже були встановлені ще 20 таких будиночків. Повітряна тривога в місті оголошується дуже часто і загалом триває 13-17 годин. До речі, вона і зараз. Росіяни продовжують обстріли Сумщини, знову є постраждалий. Ворог атакував FPV-дроном цивільний автомобіль. Подружжя, яке їхало з села Юнаківської громади до обласного центру. Поранений 59-річний чоловік. Напередодні також росіяни вночі вдарили безпілотником по сільськогосподарському підприємству в Лебединській громаді. Зайнялась техніка. Щонайменше 4 аграрних машини згоріли вщент. Є руйнування після обстрілу і в Середино-Будській громаді. Загалом за добу по Сумщині було завдано майже 4 сотні ударів, зокрема кабами та скидами з дронів. На Чернігівщині росіяни дроном типу «Молнія» атакували лікарню в Семенівці. В будівлі вибиті вікна, пошкоджені стіни. Минулось без постраждалих, а в селі Грем'яч FPV поранив людину. Там за добу прогриміло близько сотні вибухів. Олександре.
Юлю, дякую за інформацію і за роботу. Про ситуацію у північно-східних областях нам повідомила моя колега Юлія Зайцева. На Краматорському напрямку сили оборони спинили 5 ворожих штурмів. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України. Окупаційні війська намагаються просуватися у бік Ступочок та Білої гори. Там тримає оборону серед інших 5-та окрема штурмова бригада. Більше про ситуацію на цьому відтинку в нашому ефірі розповів командир розвідувального батальйону цієї бригади Іван Кирилів.
Противник щодня пробує здійснювати штурмові дії. Це переважно малими групами піхоти по 2-3 військовослужбовця. Зрідка, особливо в погану погоду, сприятливу, тобто коли туман, дощі, можуть з застосуванням техніки, як легкоброньованої, так і простої автомобільної або мото квадроциклами. Зараз у нас просто противник по 2-3 військовослужбовця пробує вклинитись нам в оборону і просувати зараз це в населений пункт Ступочки з подальшим завданням вийти на околиці Костянтинівки.
СБУ розкрила деталі у справі вибуху поблизу ТЦК в березні у Рівному. Оперативники СБУ встановили, що до теракту причетні 16-річні дівчата, місцевий наркозалежний житель та харків'янин. Усіх завербувала російська спецслужба. Вибухівку виготовив рівнянин, а двоє місцевих дівчат-підлітків замаскували її під подарунок. Двох виконавців вже затримали. Я нагадаю, 20 березня поблизу одного з торгово-розважальних центрів посеред дня рвонув автомобіль таксі. У салоні були водій та пасажир. Обоє постраждали, але вибралися із вогневої пастки. У машині здетонував саморобний вибуховий пристрій. Його харків'янин віз до відділку поліції, щоб там підірвати, але той спрацював завчасно.
Слідчі служби безпеки регіону повідомили 41-річному наркозалежному жителю міста Рівне, який виготовив саморобний вибуховий пристрій з віддаленим доступом для російської спецслужби, про підозру у вчиненні трьох злочинів, передбачених Кримінальним кодексом України. Крім цього, 16-річній рівнянці, яка приймала безпосередню участь у теракті, також повідомлено про підозру у незаконному поводженні з вибуховими речовинами.
Авіакатастрофа в Індії. Пасажирський лайнер авіакомпанії Air India, що прямував до Лондона, розбився під час злету з аеропорту в місті Ахмадабад. На облавку перебували 242 людини. Що наразі відомо, розповість Софія Жилінська.
Авіатроща сталася, щойно літак піднявся у повітря. Пілоти подали сигнал тривоги, а невдовзі борт уже врізався в гуртожиток для лікарів поблизу летовища. Наперед відомо, що є загиблі і травмовані на землі.
Мій син пішов до гуртожитку під час обідньої перерви, коли літак розбився. Він стрибнув з другого поверху, зазнав кількох травм.
На мить авіатрощі літак був повністю заправлений пальним, тож вибух пролунав потужний. На облавку було 242 людини, з них 230 пасажирів і 12 членів екіпажу. Серед пасажирів 169 індіанців, 53 британці, 7 португальців і 1 канадець. За інформацією українського МЗС, громадян нашої країни на борту не було. На авіакатастрофу вже відреагував прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді.
Трагедія в Ахмедабаді приголомшила та засмутила нас. Це неймовірно болить. У цю сумну годину мої думки з усіма, хто постраждав. Я зв'язався з міністрами та органами влади, які працюють над тим, щоб допомогти постраждалим.
Велика Британія також висловила співчуття та наголосила, що співпрацює з владою Індії. Натомість речник МЗС Індії Рандхір Джайсвал назвав авіатрощу дуже трагічною випадковістю. А за словами начальника місцевої поліції, уцілілих, схоже, немає. Але ця інформація наразі не підтверджена.
Ми втратили багато людей. Ми висловлюємо найглибші співчуття всім, у кого загинули рідні.
Остання масштабна авіакатастрофа в Індії трапилася 2020 року з літаком Air India Express. Трагедія сьогодні може стати наймасштабнішою в історії країни за кількістю іноземців на обвалку. Розслідування лише розпочалося, і тепер найголовніше питання – чи була ця аварія технічною несправністю чи людською помилкою? Софія Желінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
О 18-й чекайте на новини вже від Лілії Налягаки. Ну а зараз Анна Каменєва підготувала для вас розмову з цікавим гостем. Правильно?
І не одним. Олександре, дякую. Титанові люди, про протезування українських захисників будемо говорити цієї години з гостями нашої студії. Не пропустіть.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.